Міністр оборони України Рустем Умєров вніс ясність у питання відставки головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного. Міністр наголосив, що головкома ніхто звільняти не планує.
Питання таке не стоїть, я знаю, його розкачують і внутрішньо, і зовнішньо. Ми сьогодні були разом з главкомом, вітали командувача сухопутних військ, тому я <laughs> завжди жартую на це питання з Валерієм Федоровичем, кажу, в цей раз хто звільняє тебе. Тобто в цьому плані я завжди відкритий, якщо є такі питання, буду повідомляти, негайних таких питань немає.
Чутки про сварку між політичним і військовим керівництвом України росіяни розповсюджують від самого початку війни. Однак цієї осені вони підключили до розхитування цього питання усю свою пропагандистську машину. В інформаційне поле постійно вкидують думку про можливу відставку Залужного. А якось росіяни навіть зробили діпфейк, на якому головнокомандувач начебто закликає військових йти на Київ і скидати злочинну владу.
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів, негайно розгорнути свою зброю та увійти до Києва. Тільки так справжні герої нашої країни зможуть прийти до влади, зупинити геноцид української нації та зберегти залишки нашої країни.
Найсумніше, що ці фейки охоче розповсюджують і деякі українці. Так, наприклад, на початку листопада народний депутат Володимир Ар'єв написав пост, що начебто Умєров вніс подання про звільнення Залужного на ставку верховного головнокомандувача. За кілька хвилин Ар'єв пост видалив, мовляв, помилився. Однак цей вкид встигли рознести усі російські ЗМІ.
Таких питань, як росіяни хочуть або наші вороги розкачати хочуть, немає. Якщо вони будуть, я вийду з цим питанням і розповім. Бачу, це дуже багато питається в суспільство. Хочу зазначити, що все, що потрібно для того, щоб перемагати, ми робимо. І я п'ятий міністр, мабуть, на цій посаді. Главком, я не знаю, який він був. Тобто всі змінюються, всі абсолютно змінюються. Все, що нам потрібно для перемоги, ми будемо робити. Але на сьогодні такого питання немає. Дякую.
Це вже не перший випадок, коли Умєров заявляє, що Залужного не планують відправляти у відставку. Однак пліткарі в інтернеті не втомлюються розносити зраду. Тому у Центрі протидії дезінформації при РНБО України вкотре просять довіряти тільки офіційним джерелам. У соцмережах вони відмічені синьою галочкою. І самим не перепощувати емоційні, всепропальницькі новини, у походженні яких ви не впевнені.